Чи можливо було уявити собі, ну хоча б років десять тому, що інтернет так потужно і стрімко увійде у наше життя і стане основним джерелом інформації? І ось сьогодні без всесвітньої мережі важко навіть уявити собі сучасне життя. На жаль, не усі мають можливість користуватись інтернетом дома. І щоб не залишитись осторонь цієї проблеми, наша Дунаєвецька районна бібліотека взяла участь і здобула перемогу у найбільшому бібліотечному проєкті «Бібліоміст». І як результат отримала тринадцять комп'ютерів. Чотири із них знаходяться в читальному залі районної бібліотеки для дорослих, три в дитячій і шість в сільських філіалах. Ми вступили на новий етап розвитку. У нас з'явились нові можливості доступу до інформації. Бібліотека стала не тільки культурним закладом, де є тільки книги, але й інформаційним, де є нові технології. Розширила можливості для реалізації освітніх, творчих, навчальних, дозвіллєвих потреб користувачів.
Кожен бажаючий безкоштовно може користуватись інтернетом, відшукати і вирішити свої правові питання, питання виховання дітей, працевлаштування, а то й послухати свою улюблену мелодію, спілкуватись по скайпу з рідними та друзями.
Завдяки тому, що у нас в бібліотеці є безкоштовний інтернет, я маю можливість спілкуватися з рідними, які знаходяться за кордоном. Дуже добре, що у нас є ця мережа в бібліотеці, що можна нею користуватися. Я безробітний. От, і постійно приходжу сюди. Хорошо, що працює така мережа.
Я студентка, інтернетом користуватися вдома не маю можливості, тому я є активним користувачем районної бібліотеки. Часто користуюся послугами інтернету тут. Тут я можу як знайти інформацію для себе по навчанні, так само поспілкуватися з друзями, послухати музику, знайти необхідну інформацію. Дуже добрим є те, що інтернет є безкоштовним і не має обмежень в часі. Тому дуже вдячна тим, хто надає цю послугу.
На сьогоднішній день для мене найактуальнішим питанням є пошук роботи. Тому я користуюся комп'ютерним центром, який є в Дунаєвецькій бібліотеці. Тут є можливість безкоштовно через інтернет пошукати роботу на сайтах пошуку роботи і відправити резюме через електронну пошту. Також є можливість пошукати безліч інформації. Так як мій син навчається в школі, то багато інформації ми знаходимо саме через інтернет. Ця інформація і по історії, і життя письменників. Також безліч інформації я шукаю тут юридичного характеру. Тому я дуже вдячна за те, що в районній Дунаєвецькій бібліотеці є такий безкоштовний центр.
Відтепер бібліотека є пульсуючою артерією району. Історію рідного краю та сьогодення відшукаєте на місцевих сайтах. У відкритому пункті доступу громадян до інформації органів влади громадяни та відвідувачі можуть отримати необхідну урядову інформацію.
Я, лікар-пенсіонер, є давнім постійним користувачем Дунаєвецької районної бібліотеки. Сьогодні бібліотека, крім книг, має ще і комп'ютери з інтернет-мережею. От. Зараз навіть і трудно собі уявити, уявити, що без електронної продукції бібліотеки могли надійно виконувати свою просвітницьку роботу. Кожного разу мені приходиться вирішувати багато життєвих проблем, особливо для захисту е, своїх е, власних, власних проблем.
Тому я часто звертаюся до комп'ютера, щоб знайти офіційну інформацію органів влади. І тому мені комп'ютер, ця електронна продукція допомагає мені знайти будь-який законодавчий акт, чи то закон, чи то розпорядження, чи то постанову, чи то указ.
Стрімкий розвиток інформаційних технологій також впливає і на зміст та форми культурно-дозвіллєвої роботи. З'явились нові інтерактивні форми різноманітних заходів, що подобаються нашим користувачам проводити вільний час ще цікавіше і з більшою користю для себе.
У мене є дочка, яка дуже талановита, вона співає, співає народним голосом. І щоб знайти якісь фестивалі, зараз така цивілізація, що це можна здобути через інтернет. Я звертаюся завжди в Донецьку бібліотеку, де є безкоштовний інтернет. Мені дівчата допомагають, так як я не дуже з комп'ютером дружу. І знаходжу різні фестивалі. В минулому році я знайшла, ну, через цей інтернет знайшли фестиваль міжнародний «Молода Галичина», який знаходиться в Новояворівську. Це дуже важливий, дуже гарний фестиваль. Голова журі Злотник, члени журі між, ну, з різних країн світу. Там ми здобули друге місце. Також здобули народний голос фестивалю. В цьому році, от що, що дуже таке, що ми три дні тому назад приїхали, знайшла мені от працівник Тетяна Лесер, знайшла фестиваль в Болгарії «Сонце, радость, красота» називається цей фестиваль, на якому ми також здобули два перших місця в народному голос, народному співі і в естрадному співі.
Дуже гарно відпочили. Такий фестиваль пов'язаний з відпочинком і з виступами. І що ще хочу сказати? От працівники, вони навіть без нас шукають, шукають різні фестивалі, різні конкурси, на яких ми приймаємо участь, за що я дуже їм вдячна.
Запровадження нових інформаційних технологій – це лише перша сходинка у світ майбутнього, але вона вже змінила уявлення про бібліотеку. То щиро усіх запрошуємо у світ нового і незвіданого.